Доброго ранку всім, друзі! Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні в нас одинадцяте листопада і ми продовжуємо працювати. Сьогодні в нас вже більше. Прийшла наша Свєта на роботу. Потім вам покажу, познайомлю вас з нею. Фронт роботи нам сьогодні, як завжди, ми наготуємо пенсіонерам нашим обід. З фаршу не знаю, що будемо робити. Може, котлети пожаримо. Ну, ще, ще ми остаточно не вирішили, що будемо робити. Але як надумаю, ну, ми все вам будемо показувати, як завжди, будете все бачити. Вкотре хочу подякувати всім нашим новим підписникам. Щиро вам вдячні за коментарі. Нам було дуже сьогодні цікаво почитати ваші коментарі. Ми дуже дякуємо вам за підтримочку. Для нас це дуже важливо. Я хочу всім побажати мирного, гарного дня, а нашим захисникам Божої опіки. Нехай їх всіх оберігає Господь, щоб з ними завжди був ангел-охоронець. Так що, друзі, залишайтесь з нами і далі буде, як завжди, все цікаво. Так, друзі, підготовлюємо ми все для нашого, для нашої продукції. Ось все подоставали. Ось наша Свєта. Свєта, помахай нашим підписникам. Наша Свєтік вже вилікувалася, слава Богу, і вона вже з нами.
Ху-ху-ху.
Наша Лариса!
Да, добрий ранок, Україна.
Добрий ранок, Україна.
М.
Ксюха побігла десь там за це. От. Ось так. Все готуємо, зараз все будемо випікати, все будемо показувати. Ось. Так що залишайтесь з нами. Ось наша краса.
Сіськи.
Приїхала знов з грибів, знов рада, як слон.
Да, рада.
Знов привнесла нам тих курей, зараз буде нам жарити, смажити і кормити нас.
Буду.
Е, прошлий раз ми з'їли живі, всталися, слава Богу, а тепер, <laughs> а тепер продовження буде слідувати. Лорка, нажариш нам грибочки?
Понімаєте, вона договориться. Привезу їй вже не, не кури, а мухомори.
Ти що мені бажаєш?
Живі, каже, осталися.
Звісно, живі осталися.
Я тебе чим кормлю? Скажи мені, пожалуйста, чим я тебе кормлю?
Лариса, в тебе такий красивий фартушок сьогодні. Блін, я її не замітила. Боже, яка ти гарна. Тобі до, тобі до рижого волосся дуже пасує.
Я всю жизнь. Да, то мені синок подарив.
Ой, Боже, краса.
Да. В нього мама сама гарна.
Ну, конечно, конечно.
Де кутета?
Кутета в морозиловке.
Да.
Робота наша кипить, Света підмішує тісто, Лариса жарить, Інна вже з палкою не ходить.
Лариса підглядає.
Ось, в нас є новий штативчик, і ми тепер собі можемо всі працювати. Ось так. Вже, вже, вже тепер Лариса не буде казати, що я сижу, нічого не роблю.
Господи, я рада, палки нема. Все, Інеса буде працювати. Слава Богу, хто видумав той штатив.
Друзі, в нас настрій сьогодні взагалі класний. Ось, працюємо ми. Е, е, скориставшись нагодою, я хочу всім подякувати за донати. Як завжди, е, в нас підписалася на Фейсбуці Тиха Ніна. Ніночка, ми щиро вам вдячні за донат. Е, Шпачук Олександр і Куляша Оксана. Ну, Оксанка то взагалі мови нема, так що вона там з нами весь час. Ось. Е, так що е, всім мирного неба. Дякуємо вам за ваше розуміння і за те, що ми до вас достукались і всіх розворушили. От, е, сьогодні ми замовили дев'ять е, пластів фаршу. Е, будемо, е, як завжди, ліпити голубчики. Ну, все, все по колу, як завжди, все по колу. Все вам будемо показувати, роз, розповідати все будемо. Е, так що залишайтеся. Хто не підписався, підписуйтесь на наш YouTube каналчик. Все вам буде доступно видно, показано і все ми будемо вам розповідати. Так, Света вже виложила на чебуреки. Зараз будемо качати. Далі. Да, а далі.
Люди добрі, Господі ти мій милий.
А далі.
Де штатив?
А далі Лариса.
Де штатив?
Нема, він е, засвічує. От этот самый лучший.
Ну, понімаєте, опять палку взяла.
Да.
То якийсь капздець.
Дивіться, та нерпа нажарила пирожочки вже ось. Дивіться, як жарить, аж гай шумить.
Нерпа з палкою ходить, а я вся во всій красі.
Ксюха піцу вже викладає.
А ну покажи очі сьогодні які.
Ось. Дивіться, яка піца красива.
О, диви, як витріщила, як той.
Дівчатка мої, як завжди, жартують. Все робимо з любов'ю, з настроєм, щоб підтримати наших хлопчиків.
Ні.
І зараз я вам хочу розповісти, що е, дзвонив до мене мій Бориско Швагро. Щиро-щиро люди, людям всім-всім дякують наші воїни за передачку, яку вони отримали. В суботу був до нас дзвінок до мене, дзвонили хлопці і щиро вдячні були. Е, люди, е, хочу вам сказати, що е, ми не виставляємо фоток, того що це заборонено. Е, ми не можемо вам е, показати те, що хлопці отримали, та, е, ну, поставтесь до цього з розумінням. Е, ну, не, не можна, не можна. Зараз такий час, що не можна їх висвічувати і їх показувати. Так що ми не показуємо тих фоток, вони нам просто дзвонять і дякують. І дякують всім людям, які нам допомагають, тому що це дуже-дуже для них важливо. От якось так. Сьогодні, друзі, ми готуємо для наших пенсіонерів і, і переселенців макарони по-флотськи робимо. Ось так пережарюємо фарш.
Потім ми жаримо цибульку, морковочку, ну, все так за смаком додаємо і змішуємо потім з макаронами. Сьогодні для них таке буде меню. Чебуречки вже нажарились. Бачите, такі гарненькі. Якби ви, друзі, їх попробували, які вони смачні. Наші то люди, які в селищі нашому живуть, то вже знають наші чебуреки. А взагалі, боже, це така смакота вообще. Колись один е, мужчинка приїхав до нас з Луцька, да, Ларіс?
Угу, угу.
І каже, приїжджає, він якраз в обід приїхав і каже: дівчонки, їхав до вас з Луцька, щоб попробувати найсмачніші чебуреки на всій області. Ми кажемо, вибачте, але в нас вже немає чебуреків, ми вже продали ті чебуреки. Він каже, боже, це що ж я стільки кілометрів їхав, щоб, щоб не досталося мені ваші чебуреки. Ну, е, людина приїхала по справам, звісно, що ж не за чебуреками сто кілометрів їхав, але каже, е, що такі смачні, каже, чебуреки ваші. Ну, вони справді смачні. Ми не шкодуємо м'яска туди додаємо.
Іди, іди, іди.
І всі, вони дійсно смачні.
Гребаний блогер за роботою.
Так, е, наша Лариса, я буду чемно говорити. Наша Лариса нам жарить смакоту е, з курей. Ну, не з курей, а оті грибочки, що е, під, після яких ми вижили.
Мухомори.
Лариса, розкажи нам новим підписникам, як ти це робиш, будь ласка.
О, обчистила эти курки.
Дивіться, друзі, я вам покажу, які ці грибочки. Дивіться, ось вони, отакі. Лариска, покажи, бо я не можу однією рукою.
У мене рука в клярі.
А ну, Свята, візьми тако, поверни їх, поверни, Святочка. Дивіться, які ці грибочки. Бачите, от, ну, вони в кожному лісі ростуть. Да, Ларіса?
Зонтики.
Зон, да, о, зонтики, да, Свята, називаються вони, зонтики. Я ти халюсенька. Так, е, зонтики. Далі, ці зонтики. Лариса, розказуй, бо ти...
Нафіга так лякати?
Лорка, розказуй людям нашим, як ти каже.
Взяла, зробила, збило яєчко, туди взяла тертої цибулі в те яєчко, кляр зробила. Далі почистила зверху оті е, мухоморні кнопочки.
Боже мій милий, а що там мухоморні кнопочки є?
Да, да.
Людоньки.
Взяла, обчистила.
Короче, <laughs> чуєте, люди? Ви,
Далі взяла в этот, в борошно і в кляр, і на сковородку.
ви поки...
І зараз буду труїти оцю нерку.
<laughs> Чуєте, любі друзі, я вас, будь ласка, прошу, ви поки не пробуйте цей рецепт. Якщо ми виживемо, то значить і завтра вийдемо до вас на ефір, значить ми живі. І зонтики вдалися. Е, а зараз поки не пробуйте. <laughs> Прошу вас.
Так, друзі, дивіться, вже фарш я вже насмажила. Ось такий він вам вийшов. Тепер смажиться цибулька. Тоді морковочку додамо і буде така приправка до цього, до макарон. Далі Світік наша чистить цибульку. Ось. Чистить цибульку. Ми сьогодні вирішили поки що е, наліпити пельменчиків, того що е, е, поки розморожується фарш наш, е, там, ну, ну, зараз не, немає нам з чого зробити там котлети там, чи ще що-небудь. Завтра ми млинці будемо жарити, смажити, того що нам вже нажарили на завтра, нажарять млинців. От, і Свята поки от заправляє фарш такий от свиний, ті, той, що йде на чебуреки, це не курячий фарш. І ми сьогодні наліпимо пельменчики. Пельменчики і заховаємо їх в морозильну камеру. Ось така в нас сьогодні буде робота. Ось так.
О, їдять грибочки.
Друзі, бомбезні, вообще класні, дуже вкусні.
Тільки змилуйтесь, не спутайте з мухомором.
Але не мухомори, а є
Е, як вони правильно називаються?
Оці парасольки.
Да. Парасольки, зонтики.
Зонтики, ну. Такі зонтики.
зонтики, парасольки.
Що ти? Дивися, вона мене хотіла...
Кацапура!
Откуда?
Вона мене кацапю називає, що хотіла мене вдарити.
Який зонтик?
А як? А парасолька, да, парасолька.
Парасолька.
Але смачні.
Вона що пойме там?
Смачні.
Отбивна лежить та й все, що там вона просто.
Дуже класні. Дякую, Лорка.
На здоров'я.
Так, ну що ж, поїхали.
П'ятницю відпустите раніше, ще не збираю.
Добре.
На ровера качати поїду, бо не накачав ровера, ти можеш.
М. Давай.
Так, друзі, дивіться. Налила я теплої водички, замішую на пельмені тісто. Налила теплої водички і щедро наливаю олійку. Щедро, не шкодуючи. Далі трошки солі підсипаю. Підсолюєте тістечко. І тоді це просіяне у нас борошно, просіяне. Тоді я сиплю борошно і поступово буду наливати водичку. Поступово і поступово буду його розмішувати.
Тоді тістечко виходить таке м'ягесеньке. І коли його вариш, воно не розварюється. І не сильно густо я його замішую, щоб таке було, як скажемо, лагідне таке було тістечко. Не сильно густе. Зараз замішу вам і покажу. До речі, хочу, друзі, вам подякувати всім за коментарі і за підтримочку, яку ви нас підтримуєте. На рахунок пані одної, яка нам порадила звернутися до гінеколога. <laughs> Дякую вам за пораду, але ми тут якось самі розберемося, куди нам звертатись. Ось. Ми приветствуємо всі коментарі, і хороші, і погані. В кожного є своя думка, так що, знаєте, ми не ображаємося. Кожен має право висловити свою позицію і свою думку. Ми щиро дякуємо дівчатам, які з Одеси до нас приєднались. Така дуже хороша пані нам написала, нас підтримала, пані Рима. Дякуємо вам за коментар, за вашу підтримочку. І щиро дякуємо. З Херсона теж нам одна жіночка написала теж. Так як ви просили, я під описом поставила наш номер карточки, так що якщо хтось бажає нам допомогти, то, будь ласочка, допоможіть, бо кожна копійчина, ви самі знаєте, це великий внесок в нашу перемогу. Далі хочу прокоментувати коментар Юля, яка пише, що чи ми не знаємо, що робиться в Курській області. Дівчатка, дивіться, хоч би ми навіть щось і знали, то це не говориться на камеру і не говориться на YouTube, тим більше. Ось, але я вам хочу сказати одне, що ми щиро віримо в наших хлопців, ми щиро віримо в наше З С У. І знаємо на сто процентів, що буде перемога за нами, тому що за нами правда, за нами Бог, і буде перемога тільки на, на нашій стороні. Так що ми віримо і радимо вам вірити в те, що роблять наші хлопці там. Тому ми, тому ми їх всіх підтримуємо і щиро віримо в нашу Україну, яка буде, все одно все буде Україна. Все одно все буде Україна. Е, якось так. Але ми дякуємо вам за коментарі. Нам дуже приємно, що ви нас дивитесь, що ви нас... Е... Свята! Іди, будь ласка, сюди.
Піздарі вдома задніх включить.
Е, дивися, тако, да. Ми обов'язково, дівчатка, оцю борошно просіюємо на сіточку. Тоді вона така пухкенька буде.
Ростік був, треба було сказати, щоб <clears throat> борошно привіз.
Ти, Лорка, можеш поки виключати. Потім ще зніму. Ось, друзі, таке вийшло тістечко в нас. Я його розділила на дві половинки, а так легше замішувати. От як, як бачите, Свята, от наша, бачите, воно таке м'ягесеньке, м'ягесеньке. Я таке тістечко люблю, тому що тоді, і, якщо тісто таке <clears throat> м'ягеньке, то тоді і чи вареничок, чи пельмень, він буде м'ягесенький, і файно звариться, і буде таке смачненький. І він легко розкачується. Ось так. Зараз будемо ліпити. Лариса, що ти зажурилась? Лариса!
Та щось такого хочеться, не пойми що.
Боже, знов їсти хоче. Господи.
Ні, їсти не хочу.
Ні-ні.
М.
Як це? А що ти хочеш, Лариса? Я тобі піду з не- з неба зірочку достану.
Не знаю.
Що ти хочеш, Ларисочка?
Піди мені каву купи.
Кави купити? Боже, зараз піду куплю, моє сонце, куплю. Головне, щоб ти не зажурилась. Подивись на мене, я сказала. От.
Хочу смачненької кави.
Все, іду куп.
А смачненька кава тільки в бадзюня.
Да, і ще що, шоколадку тобі взяти?
Ні.
Ні?
М-м.
Все, Буба, я йду тобі.
Притрусиш корицею і шоколадом.
Все, заказ, замовлення прийнято.
Да, замовлення прийняла.
Пані Ларисо, зараз все вам буде.
О, бачите.
Бачите, яка хороша я у вас Інна. Бачите, яка я хороша? Боже, як сама себе люди не похвалю, то, то, <laughs> то ніхто мене не похвалить.
Хвали мене, моя губонько. Каже, мамо, ви хваліть мене, а я вас. Так і то.
<laughs> Ну, що не зробиш для нашої Лори? Кава в студію. Кава в студію. Друзі, в нас сталася біда. Наша колясочка, на якій ми <laughs> торгуємо, нам колесо зламалося. Ксюшка зараз піде до нашого Ігоря в магазин, щоб він нам його поремонтував, те колесо. Ой, це наша кормілиця, щоб ви розуміли. Ми, оце Ксюхіна внучка на ній їздила, на тій колясочці, а тепер наші пирожочки їздять. <laughs> І вона вже така дряхленька, і колесо вже те є таке дряхле. Зараз Ксюшка піде його.
Подивись. Дивися, Жароня його клеїв, клеїв.
А, ну то вже все, вже нема що.
Ну тут нема що його тут клеїти.
Вот. І треба нашу кормілицю відремонтувати трошки.
Ігор зробить.
<laughs> Ксюха пішла ремонтувати. Так, дівчульки, дівчульки ліплять пельменчики. Ось, дивіться. Які пельменчики у нас гарненькі получаються. О.
Так тихенько в нас сьогодні, всі щось мовчать, нічого не говорять.
Погода така на сон клоне.
На сон клонить, да.
Дзвоню до роботи.
То сонце світило, якось аж легше було робити.
Макарончики наші вже варяться теж. Ось.
А чого ж ти не говориш?
Я тісто накрити, висихає тісто. На носі.
Я, я, диви, а там втекла.
Дівчата наліпили нам вареничків, принесли.
Я зібралася йти.
Вон наша Алуська.
Я втекла. Я зібралася тут до неї в сарай.
Дивіться. Кричать і сваряться, щоб я їх не знімала. Ну як це не знімала? Ну, дівчата допомагають, слухайте, нам ліпити вареники, і вони кричать, щоб не знімати. Що це таке? Ось ми розморожуємо фарш.
А ти що, мене бачила? Ти мене бачила раніше, п'ятницю.
Ось такі варенички Ксюшка там готовить передачку нашим хлопцям.
Ні, не в п'ятницю не могла побачити. Вже стригла коли. А, я не робила в п'ятницю, точно, ще раніше.
То було після
Дівчата ліплять.
Після роковин, кажу.
після мами.
Як тебе виписали звідси з лікарні?
Ну, а, а в суботу, а в п'ятницю не могла бачити із-за того, що я на другий день поїхала в Луцьк.
Ну, то значить, четвер.
Оце, друзі, хочемо вам розповісти, що це Алли, яка от тільки що принесла нам варенички, у неї загинув син. першого листопада рівно був рік, як Діма наш загинув. Але вона надалі продовжує допомагати, ліплять вареники. Да і так деколи, як попросимо, то колбаску, то, то ще щось там приходить. Ну, весь час не відмовляє. Бідна пережила.
Жінки не сидять, не сидять.
Да. Бідна перенесла таку, таку велику втрату і, знаєте, ми її підтримуємо, бо це наша Алла, ми давно дружимо разом всі. Ось вона робить перекорем тут недалеко від нашої кухні і завжди вона нам, коли ми попросимо, вона нам допомагає. Оце вони з кумою наліпили шість відерок вареників. Дівчатам стидно. Я кажу, дівчатка, ну чого вам має бути стидно? Стидно має бути тим, хто взагалі нічого не робить. А ви молодці, наліпили, вділили час, Я рахую, що це нічого нема стидного.
Добрий день, дівчата.
Добрий день.
У вас є чебурек?
Так що такі справи.
Хоч одного, бо мене баба так просить. Заїдьте би мені.
Ще, од-, ще одна кума прийшла.
А ну, Світік, зніми.
<laughs> Тоже кричить, щоб її не знімали. Ось такі справи у нас, друзі.
Це має.
Дорогі наші друзі, сьогодні нема так нам багато чого знімати, бо ліпимо пельмені, ну нема такої у нас роботи, бо ви бачите, що розморожується фарш. І нам треба з Оксаною срочно поїхати в Нововолинськ, там деякі питання порішати на рахунок наших документів. Ось, і тому я буду закінчувати сьогодні наше відео. Завтра ми обов'язково з вами зустрінемося і будемо продовжувати з вами спілкуватись, продовжувати з вами готувати їжу для наших захисників. Всім вам бажаю мирного неба, нашим хлопцям Божої опіки, ангелів-хоронителів. Господі, нехай береже їх всіх Господь. Тому що, ви знаєте, так тяжко, так тяжко слухати і дивитися, що вони там бідні переживають. Так що, хлопчики наші дорогенькі, Божого вам благословіння, нехай вас Господь береже всіх, всіх на всіх шляхах, від полону, від ворожої кулі, щоб ви всі були захищені нашим Господом. Божечко, послухай, почуй наші молитви, нехай скоріше це все закінчиться. А нам, друзі, бажаю всім мирного неба, спокійного, тихого дня. І всіх ми вас любимо, обіймаємо, ваші господинки завжди з вами. Всіх любимо і цілуємо. До зустрічі, наші дорогенькі підписники.